Range Rover Sport дві тисячі вісімнадцятого року, рестайлінгова версія. Автомобіль офіційний, два літра бензин, дев'яносто тисяч кілометрів пробігу, в класній комплектації з пневмопідвіскою, з дотяжками дверей. Передня частина автомобіля в бронеплівці, автомобіль не фарбований, з вебастою сигналізацією, з міткою додатково. Безключовий доступ, електросидіння пам'яті, вставки з дерева, з слідкуванням по полосам, два монітори, парктронік перед, зад, камера заднього виду, великий просторий салон ззаді для пасажирів, також розетки п'ять вольт, підігріви сидінь, електрокришка багажника. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані. Під'їжджайте до нас, VIDI авто з пробігом. Чекаємо на вас.